Гей! Ха-ха-ха! Здоров, могутні! Ха-ха. Братики-танкісти! Як ваші справи? А? Як ваші зліва? А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Віктор Больтрович, Больтрович 123. На важкій ПТСАУ Jg.Pz e100, просто народі jg pz e100 або Ягідка. Ну, Ягідка — це засолодка, така, знаєш, назва. Насправді я б його називав просто знищувач своїми кумулятивними снарядами, які можуть пробивати вся і все в цьому рандомі, незважаючи навіть деколи на броню. До речі, маємо хороші фугаси, маємо хороші бронебійні снаряди. І одразу ж мені чомусь згадується одвічний спорт танкістів. Хто краще пробиває? Хорі своєю бебешенкою, так? Чи Ягідка своїм кумульом? На получай! Бебешенка впитується просто, впитується в бортову проекцію тесту ЛТ. Цей хотів прокотитися, не получиться так просто безкарно. ЛТшенка. От дійсно, кого боїться ягідний? Я думаю, він боїться якраз СТ і ЛТ, це точно. Ох, подивись, як боєукладка! Боєукладка так рванула, що башта взлетіла. Космос вдарилася в місяць, значить, чекаємо ближчим часом сильних вітрів і похолодання, танкісти. Це такий малесенький прогноз від бронебійника. Так, до речі, сердечником валив. Сердечником Вольфрам пішов в справу. І це вже прекрасно. І одразу ж подивися, використовуй адреналін. Хоче, як то кажуть, швидше кадешити свою гармату. Я і так сказав би, що це комфортне КД в 16,4 секунди. Бабахи набагато довше, і альфани набагато вище. Всього лиш навсього 950. Всього лиш навсього мається на увазі порівняння із ягідним. Бо тому що цей хоча б броню має, на відміну від ягідки. На відміну від бабахи. Так, блокуємо 420 середнячок. Іса 4-го. Прекрасно. До речі, сетап наповнений самими десяточками. Дев'ятими навіть і не пахне. Навіть їхнього духу тут немає. До речі, це рандом режим бою зустрічний бій. Карта виноградники, раптом хтось забув. Я так точно забув на початку сказати, тому поправляю свою таку міні-помилочку. Подивися, тест ЛТ вже другий раз підставляється. Знаєш, на що це тепер було похоже? Заглянув куку і получив. Получив так, що залишається з 230 хітпойнтами. Це нам раз лиш плюнути в його бік. Бажано осколком. А ну давай, чим буде? ББшенками, дивися, ляпає, працює, відпрацьовує ББшенськими снарядами, трошечки кумулями. Зараз знову буде ББшенка, дивись, вицілює, вицілює. Ставить такий прекрасний ромб, але цей прекрасний ромб Не дуже допоміг, все ж таки він пробиває. Дідо четвертий, Іс четвертий нас пробиває, а ми даємо на 926! Ти ж подивися! Ти ж подивися, що він витворяє. І завдяки чому? Вольфраму, звісно ж. Вольфрам підсилює альфу. Він допомагає, тому гріх не возити на цій машині вольфрамові сердечники. Та, в принципі, так само, як на Левандовському чи навіть ВК-7201К, та так само навіть і на Чіфтейні. Маєте можливість. Має танк таку фічу, таку функцію, як вольфрам. Возіть, возіть, не нехтуйте цим. На, получай, суперконик, куди ти заглядав? Поки я вам все це діло розказував, залишаємося в три гармати ворожі. 2 проти 3, дві ПТСА у них і одна ЛТ. До речі, Т-100 ЛТ до сих пір живе. І дві бабахи. Ого, як дві бабахи раптом по нам відпрацюють, скинуться, знаєш, як то кажуть, скинуться на тащак, то нам, рахуй, буде кінець. Ми будемо одразу ж маринуватися де? Правильно, в гаражі. А в нас залишається fv215b, той який британець, той який важкий танчик. Блокуємо 950. Прекрасно. Прекрасно. ББшенька не зайшла. Не пройшла і не дала результату для ворога, той який на бабасі. Ага, ти подивися, не хоче світитися друга бабаха, не хоче світитися Т-100ЛТ. Буде дуже зле, якщо раптом Т-100ЛТ буде засвічувати нас, пересвічувати. О, до речі, подивися, скільки хітпонтів у нашого важкесенького танчика. І, до речі, має одну відмітку. І дві відмітки мав наш 4005, який не дожив до кінця бою. Не дожив. Відправився пити каву. Так само, як я зараз п'ю каву. І коментую цей бій, коментую вам, танкісти. Так. Тримаємо одну лиш позицію. Я розумію з одної сторони, чому, подивись, тут є малесенький нахил. І чим буде? Кумуль? Кумульом б'єш? А чого ти кумульом б'єш? А, ББшеньки закінчились, ББшеньки ж закінчились. І зразу ж вольфрамчик підрубає, щоб більший, звісно, щоб буст дав він. Адже ж не просто так він за собою возить. На жаль, надто дорогі снаряди він починає використовувати. І надто пробивні для бабахи. Шкода, шкода, що бляха-муха якраз ББшеньки закінчились проти таких смачнесеньких кусочків, як бабахи. Мусимо такі дорожезні пробивні снаряди тратити. Так, ми залишаємося один. Були в три танчики. Один вже ліквідували, то який бабаха, ще одна бабаха є. Головне би, щоби затанкувати. Дивися, бачиш, я не договорив, цей наклон допомагає нам підбільшити свою броню, це є раз. Цей наклон допомагає ховати нижню броню, це є два. І третє. Ми звідси можемо добре і гарно відпрацьовувати. Бачиш, задницею тулиться до червоної лінії, раптом, щоб Т-100ЛТ нас не закружив, і тут вкатує бабахінський автомобільний транспорт, і тараном просто сам себе ліквідовує. Став шахедом на пару секунд бою свого життя. І Т-100ЛТ, дивися, як нас розстрілює. Скільки ми вже заблокували Т-100ЛТ?
Подивися, цей момент мені був спочатку незрозумілий, невже здається. Але скоріше за все, знаєш, що це означало? Що він дає знак, ніби він здається, знаєш, фейкове таке. А видовище тепер було, тому що ЛТ-100ЛТ, напевно, міг би подумати, ага, типа, ягідка здається, а я зараз піду буду його розстрілювати, а це хіба ніби раз хукнув і по всьому. Але все рівно, це якби пробив, йому би мало би пройти його альфа-страйк, альфа. Середня, щоб нас добрати. Тому що 300. Все ж таки він би 100% вибив. А в нас всього лиш навсього 261. І до кінця бою всього лиш навсього залишається 14, 13 і так далі секунд. Нам нічого не залишається, лише як їхати на базу. На базу, звісно, що він брати не буде, немає сенсу, ми просто-напросто не встигнемо. Просто він хоче взяти на дурака Т-100ЛТ. А ось подивися, засвітився якраз таки дурак. Але реально дурак, тому що міг би хоча б швидше він виїхати, десь підставитися, щоб не довести цей бій до нічиєї. Але що маємо, то маємо, тому дивимося на післябойову статистику. Ці цифри. 8975 напуляного демеджа, 400 4450 заблокованої шкоди. Більшості нам допоміг якраз у заблокованій шкоді Т-100ЛТ. 6 знищено, 7 пошкоджено. Дивимося на медалі. Сталева стіна, воїн, майстер, пула. Робляє на Ягдпанзер є100 заробити пула в зарашніх реаліях танкісти, ну признаємося чесно самі собі, не так вже і легко. Головний калібр. Бонус бачите на своїх екранах. Пішов плюс на 182 тисячі 674 срібла в свій сейф. А в свою копілочку цей гравець-боєць. Та звісно, що ж перше місце по нанесенню шкоди 1925. А вільного досвіду заробляє свій аккаунт, друзі. Тому ми ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою. Зустрічний бій та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами переглядати їх же ж на цьому каналі. Погнали дивитися другий бій. Вперед! І так, танкісти! Маємо другий бій. Це у нас карта Мідлбург, рандом режим бою перевага уже. І танчик ПТ-САУ 10 рівня, бабахінський автомобільний транспорт. До речі, дві позначки на гарматі у гравця бійця під ніком Zero. До речі, даний нікнейм сьогоднішнього гравця на бабасі зовсім не буде відповідати дійсності даному бою. Чому? Адже подивися: 1, А2, А3, А4 і 5. Вийшов хешик погулять. Наскільки? На 1195 залітає. Просто як до себе додому. Прекрасно. Поки що СТ напрям. СТ фланг тримають. Наші СТшеньки. Хто в нас за СТшеньки? Дві СТшеньки, це якраз СТБ та Т-62А. Щось там хапають, але щось огризаються, і це вже прекрасно. А ну чим ББшенька заряджена? ББшенька пробивна. Бачиш, проблем? А у лоб навіть немає, щоб прошивати є сотку. А ну, в нижній? В нижній наскільки?
На 994 вище середнього, так і має бути, не 950, 94. Ну скажи, що це є зле, танкіст, це просто красота, бабаха ворожо починає хапати по всіх фронтах, і так би мало бути. Бажано, щоб сетап ворожих сил зливався, ну поки що злили нам нашу СТшенку. Може бути зле, напевно. Як, давайте так, одразу ж такий жирний спойлер. Цей бій і одразу ж буде йти ще й і на Колобанова на 1018 залітає ББшка. ББшка на 1018, щось просто нереальне з альфа-страйком у даного гравця. Я не знаю. Хочеться сказати слово підкрут. Не знаю, танкісти, ви як думаєте? Ну в цьому бою йому реально буде просто так вести, що таке враження, що рандом буде на його боці від кінчиків пальців до кінчика волосся його голови. Подивися, М48 Пато на перекатці. Ляп! Все, нема в них СТшенки. Так, в них мінус 3 гармати, в нас мінус 4, в нас залишаємося ми і сьомий, і Маушен дев'ятка. До речі, були дев'яті рівні по сетапах, але це не мішає їм зливатися просто як морозиво в жаркий в літній день. Мається на увазі сетапу союзних сил. На жаль чи на щастя, але ми зараз будемо виборюватися просто, адже я ж сказав, що цей бій буде йти на Колобанова. Не ж просто так. Думав, бачиш, зараз, напевно, а підловити він Т-92. Є один на перекатці. Ось цього фугасного лябачка ми даємо по Т-110. Є5, ти подивися! Який альфа-страйк вилітає йому в корму башти. А я не знаю. Якби так зараз хоча б наш І7 дожив, ну хоча б ще трошечки, пару сек, не то щоби хвилин. І це вже було би добре. Мається на увазі, якби він витягнув когось із ворожих танчиків на нас, для того, щоб ми ще зробили один постріл. А якщо, то взагалі було би прикольно. Виїжджає їхній ЛТ. Ховається, ховається. Адже ми злапали лампу, тому він ховається. Не хоче виїжджати і не хоче підставлятися. Можна було б осколком під дно ввалити. Але не знати, що би там за цифра вилетіла. І цей бик може тоді до нас сміло заїхати і нас розстрілювати, адже 19,9 секунди. Він точно за такий період нашого КД до нас заїде. А ми даємо, поки той підставляється, бач, дав типа такий маневр Zero, що відкатується назад, і той їде вперед за укриття нашого Іса 7. І підставляється. Прекрасно, але не прекрасно те, що в них ще живе Камвей. Як не як, хоч 9 рівень, але хороший альфа-страйк, він має хорошу гармату і хороший взагалі А дренчик такий, на, получай, ти подивися, танкіст. Ну, мені би в такому випадку не повезло, максимум, щоб вилетіло 800, 700, а може навіть і 400. А тут подивися, просто лопнув як жабу. Залишається Камвей, і невже з Камвеєм така ж сама ситуація буде? Буде, в принципі, шот ми можемо від нього пропустити, так і робимо, на 500 дає, а ми робимо ще один one shot, one kill під кінець, незважаючи на те, що їхні точки швидше почали захоплюватись, аніж наші. Тому що це бій все рівно йшов до перемоги. Ну реально, танкісти, давайте подивимося на післябойову статистику і зразу хотів би сказати. Як думаєте, бій реально був на його стороні, чи ні, а? Підкручені? <laughs> А ми дивимося на післябойову статистику. 8026 напуляного демеджа, 2 знищено за вашою допомогою, 4 знищено, 6 пошкоджено, друзі. І одразу ж третя позначка на гармату. Давайте сюди, каже ВГ. Так, танкіст-снайпер, воїн, майстер Колобанов, головний калібр. Прекрасно, забирає він три позначки на свою гарматку і, напевно, радий, закінчує цей бій. Пішов плюс на 297 тисяч 282 срібні монети в свій сейф, свою копілочку. Та, звісно, що ж, перше місце по нанесенню шкоди 1680 вільного досвіду заробляє свій аккаунт, друзі. А ми ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага на бабахінському автомобільному транспорті на Колобанова. Ну скажіть чесно, в сучасних реаліях рандому це просто бій 10 із 10. Тому що одному на бабасі зараз залишитися дуже важко, майже практично нереально. І підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, щоб потім з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. Так-так, завантажуйте, не встидайтеся, адже в нас також є рубрика реплей від підписника. І бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв. Там і зустрінемося з вами.